Ми оформили просто чумовий трансфер.
Браво!
Скажіть, то травля якась чи що?
Дуже важкий матч, дуже багато бігової роботи. Ну що, друзі, всім привіт! Це Хлопаки, і це відео починається не як всі інші, а трішки інакше, бо у нас є дуже і дуже цікаві новини. Ми оформили просто чумовий трансфер. І зараз цей трансфер прийде, і ми з ним підпишемо контракт. Це буде щось чимось. Опа! А ось і ось наш трансфер. Добрий день.
Добрий день.
Це Дмитро?
Це хлопак?
Це той самий Дмитро Глибокий, який виграв у нас челендж і став нашим суперзапасним, а тепер буде підписувати контракт з ФК Хлопаки.
Так, всім привіт.
Пішли, Дімон, будемо підписувати найпрофесійніший контракт в твоєму житті.
Професійний контракт. Дмитро Глибокий. Я, Дмитро Глибокий, згоден віддати свої найкращі роки життя ем еф ка Хлопаки в свою
чергу.
Чергу отримати не, що? Недооці... Недооцінений досвід?
Неоціненний.
А, неоцінений е, досвід, підпис президента. <laughs> Не з першого разу змог підписати?
Да.
Підпис гравця.
Ти що, просто каляки-маляки. Ти що?
Де моя футболка?
Асистент, несіть футболочку! Опа! Асистент, вручайте футболку Дмитру.
Тримайте, Дмитро.
Ну що, з почином?
Дякую.
Ну і зараз ми будемо рушати на матч проти ФК Славськ. Гайда! Ну що, друзі, ми вже в роздягальні, ми вже готуємось до матчу, який зовсім скоро відбудеться. Нагадаю, що це матч проти ФК Славськ. Це, от зараз з'явиться картинка, це ось те саме село, ось їх стадіон, ось їх команда. Ви, мабуть, якщо були в Славську, ви просто зараз в шоці повному. Власне, ми зараз готуємось, у нас буде великий матч, велике поле, великий склад. І зараз хлопці поділяться з вами своїми думками, а ви поки влупіть вподобайку.
Е, значить, сьогодні зранку проснувся від того, що снився такий сон. На п'ятнадцятій хвилині получаю червону я, на двадцятій Естонії, а потім Жека забиває в свої ворота. І ми програємо один нуль.
Як ти заб'єш в свої ворота?
Сподіваюся, що еластику через себе якось красиво.
Якщо сьогодні Жека забиває е, свої ворота, то я сьогодні маю забивати тоді, виходить, три голи.
Чужі?
Да.
Які в тебе враження і очікування? Від першого офіційного матчу за ФК Хлопаки.
Перше, перше офіційне. Значить, в першому неофіційному я віддав та забив гол. Сьогодні теж щось треба показати, поняв?
Сьогодні треба множити на два, як мінімум.
Але загалом я цей знов на заміні, поняв?
Сьогодні дебютуємо.
Фух, народ, коротше, зараз був такий. Який я втомлений. Акторська гра просто. Коротше, спаринг зіграли, дуже всі втомлені, і лишилось вирішити сьогодні одне лише питання. Голосування вже, в принципі, відбулося в Ютубі, хто має потрапити до хлопаків. І у нас є два е, кандидати. У нас є е, номер шістдесят дев'ять.
Ім'я Василь вроді, ні?
Ну, ім'я Василь.
Вроді, вроді.
І у нас є Ваня, так?
По коментарям нема що говорити, виходить, що виграв, ну, Іван, я просто не рахував.
Правило було таке, хто виграє по кількості якісних коментарів, той виграє.
Ваня, що ти брат?
Андрюха, ти файне слово в кінці, просто
Так що, Ваня?
Ваня. Просто
Ваня. Ярик, поклич його. Ваня? Це гола... голландський штурм. Що це за сектор? Ваня? Ти не пройшов.
Ці хлопаки мають розвинутися не гірше, ніж ця вся кацапська фігня, яка є. Мають українська має створитися медійна ліга, там нічим не гірше, ніж УПЛ.
Ми тебе не... Ти пройшов. Добре, скажи, скажи свої якісь перші слова, ти вже в команді, якісь свої враження, емоції і так далі.
Я, ну сьогодні вже, навіть по собі бачив, сьогодні вже ліпше Соніка не зламав сьогодні. Він не так акуратно, як капітан, так, блядь, сказав, так легше. Нічого, приємний колектив, сьогодні більше вже так зі всіма відкритіший. Відкритіший, всі відкритіші стали. Нічого, супер.
супер, Ну, вітаємо хлопака. У, пацани, давайте. У.
Жую жувачку вже від вчора.
Цукор макар.
Я, коротше, ще знаю лайфхак з дитинства: підходиш до дерева, здираєш клей і хаваєш. Ну, це поки, типу, безплатна жувачка, хто не має грошей, може, може собі, типу, ну.
Дозволити.
Да.
Ну і народ, аби вам було це відео дивитись цікавіше, у нас для вас крутий розіграш. Ця от легендарна футболочка доцента, футболка хлопаків може поїхати до вас. Все, що вам треба, це поставити вподобайку, підписатись на канал, підписатись на наш інстаграм. Всі лінки, звісно, є. І ми рандомним чином розіграємо цю от футболочку серед наших підписників саме в інстаграмі. Але, звісно, це відео також пролайкайте, бо якщо ви цього не зробите, друзі, ну, карма, вона вас настигне. Ось така от футболочка доцента, легендарна, вона пережила, як ми бачимо, багато чого, але вона, типу, нормальна і може носити, вона гарна, ми на ній ще всі розпишемось, тут що трибунаком, все є. Коротше, отака от футболочка доцента може поїхати до вас, і ви можете також стати частиною нашої команди. Взагалі, якщо ви хочете собі таку футболочку, то напишіть мені в Директ, і ви можете її придбати, ми вам її особисто замовимо, таку от футболочку хлопаків з вашим номером навіть ось так, і там ще шортики будуть, до речі, так, там будуть ще, друзі, шортики, тому і футболочка, і шортики можуть відправитись до вас, всі умови вам оголосив, будь ласочка, давайте фігачте.
Я не знаю, чого очікувати від Славського, що він себе представляє, але я очікую тільки нашої перемоги.
Як тобі в команді?
Ззаді тебе фанати.
Як тобі в команді?
Приємна дуже атмосфера.
Дуже приємно.
Да, мені, мені дуже подобається.
Ти сьогодні заб'єш гол?
Ну, забити не заб'ю, ну, не знаю.
А якщо заб'єш гол, кому ти його присвятиш?
Команді?
Команді.
Але гольову постараюся дати.
Ладно.
По очікуванням я відчуваю, що нас фізично перебігають. З технічної точки зору очікую від е, цей. Я взагалі очікую, що сьогодні Жека має зайняти, типу, бомбардирську гонку очолити, тому що Роман вже пішов, в нього два голи, в Жеки один. Я думаю, що сьогодні, ну, така почва, щоб він міг побити цей рекорд, забити і зрівнятися, тоді можливо побити.
Медик, лікар є з вами.
Медик, лікар.
Ні, нема.
Якщо треба,
Я замість нього.
Можна робити зворотні заміни, але заміни робимо тільки, коли пауза є в грі. Добре. Ви кажете, у нас заміна, міняємося, я даю сигнал, продовжуємо далі грати. Вибираєте половину або м'яч. Ви лишаєтесь, ви починаєте на половині. Все гарно. Гарно.
Дивіться, пацани, зараз граємо схемою чотири чотири два. Я справа, е, право центрально грає Ярік, е, лівіше йде Ваня, е, зліва в захисті Макс. Вище нього йде Гой, в центрі двоє йде Фостик, е, Рома, Толік, ти йдеш вище. Жека справа, Кріль ти спереду. Ви граєте типу як двоє, але Толік, ти старайся просто розвивати більш атаку. Ти йдеш під, під кроля. Пацани, е, Жека і Гой, ваша задача, типа, підніматися аж до кутового. Давайте, пацани, без паніки, я надію, що ви кожен готові. Бо я, наприклад, бачите, мені трошки буде важко грати, але...
Можна одне питання?
То напевно, да.
Що це таке?
Покликали мене грати в футзал. У мене був вихід один на один з воротарем, воротар був перший на м'ячі. І коли він вибивав, це було десь на лінії аута. Я спеціально підстрибнув вверх, щоб в мене не попав десь м'яч і щоб ми зробили аут в свою сторону. Але не тут було. Коли м'яч вибили, я приземлився невдало на ногу, на бік стопи. Я не пам'ятаю, як взагалі далі було, бо це якийсь такий був больовий шок. Е- тільки пам'ятаю, що хрусткіт був ноги, мені в очах зразу потемніло. Е, все, я так пробую стати, так от встаю і зразу падаю назад, піднімаю руку, що лікаря, будь ласка. Лікар підходить, каже, що? Я кажу,
Що?
то я сказав, що болить галік, він поміг мені встати, провів мене, розгледів ногу, е, заморозив мені, дав холодний компрес, е, сказав, що це мінімум розтягнення.
Останній курс.
Мінімум на той момент. Е, нога одразу спухла, набрала. І все, після того я стрибав на одній нозі і далі ви бачите те, що бачите.
Наскільки ти приблизно вилетів?
Насправді, якщо би був би перелом, я думаю, що місяць часу. Якщо розтягнення або порвана зв'язка, що я до кінця не знаю, через те, що одразу треба було їхати в лікарню, що я не зробив, і через велику кількість, через великі гематоми, рентген просто того не покаже, і потрібно, щоб набряк зійшов десь буквально три дні. І тоді робити комп'ютерну томографію, якщо на зв'язки.
Угу.
Якщо кістка, то рентген. Але рентген я просто зроблю для себе, щоб перевірити. Бо якщо порвана зв'язка, півроку мінімум.
Півроку? Так нам же грати проти Славська.
Я дуже щиро надіюсь на те, що травма дуже скоро, скажімо так, очухне, і в Славську я зіграю матч. Я насправді вас всіх дуже люблю і надію, що все в нас вийде. Я думаю, що всі хочуть вже, напевно, перемагати. Давайте, пацани!
Угу. Наверно, добре. Можна ще чуть-чуть, наверно, так. Я вітаю всіх любителів футболу. Товариство, сьогодні ми з вами переглядатимемо футбольний матч між футбольним клубом «Хлопаки» та футбольним клубом «Славськ». Коментувати цей матч для вас міг хто завгодно, але, на жаль, це робитиму і я. Вибачайте одразу за мій такий трішки, знаєте, специфічний голос. Просто, ну, по-перше, я тільки прокинувся, а по-друге, він в мене такий з дитинства.
Я в фокус попасти не можу. Да? Давай, Саня, вір в себе, всім серцем.
Пропустили гол на перших хвилинах, але я думаю, нам не потрібно розчаровуватися. Це перші хвилини матчу.
Я вважаю, це нічого, рахунок тільки один нуль, один м'яч, як колись сказав Кварцяний, це херня. Так що давайте будемо рухатись далі до перемоги.
Це плакат.
Це для хлопаків.
Хлопаків, так. Хлопаки. Сила.
Пацани, для нас вон такі от плакатики роблять. Ну, приємно, приємно.
А, ні?
Не було? А як?
Да.
А, бля.
Ладно, форс-мажор. Добре, все, відміна голу, вар, відмінили голи. Окей, я понял.
Ви собі не уявляєте, як же я насолоджуюся грою доцента. Ой, це просто неймовірний футболіст. Я дуже надіюсь, що він вийде сьогодні на футбольне поле, аби я трішки отримав цього, знаєте, шедеврального задоволення, візуального задоволення. Ну, це просто перфекто.
Жека просто. Та. Та.
А хто це в нас з м'ячем зараз? Хто це в нас з м'ячем? В натурі, хто це в нас з м'ячем? Де в мене є списки якісь?
Фан-база глибокого на базі. Амбасадор барбершопів.
Забили?
Піздець.
Ну все. Починається агресія.
Другий.
Ой, офіційно заявляю, що я дуже втомився. Ні, насправді суперник складний, просто треба дуже багато бігати. Дуже.
Є якась паніка, тому що ми не зіграні. Але я думаю, що в другому таймі трошки все поміняється, трошки пацани вже розслабляться. І дуже тяжко так само можна побачити по моїй грі, що через травму ще є якась паніка, щоб на ногу не встали і так далі. Але я думаю, що в другому таймі будемо виправляти.
Нема, нема, нема. Давай, давай, до Десни, до Десни, добре! Добре, з ударом.
Да, да.
Добре. Пробий. Пробий.
Послухайте, будь ласка, любі друзі. Домовленість була грати через фланг. Скільки передач во фланг було? Може хтось мені скаже, може Юра Хой мені підскаже, чи вибачаюсь. Може хтось підскаже, скільки во фланг? Один-два, дай Бог, за, за тайм, за тридцять п'ять хвилин, пацани. тридцять п'ять хвилин ми домовляємось грати по флангах два рази. Два рази за тайм переводимо на фланг. Скажіть, то травля якась чи що?
Скільки от хоч один мені момент назвіть, коли ми вийшли в них штрафну, щоб вдарити по воротах. Ні разу не було. Скільки разів вони в нас штрафні були? Пацани, там вони нас штрафні, бля, вони нас, вони нас в штрафні на засіли і все, що хоч з нами роблять.
Добре.
Тут, а, то, що я в роздягалці говорив, то все забулося. Взагалі нічого не було виконано. Просто, я не знаю, якийсь мандраж, викиніть його з голови взагалі. Ні на що не граємо. Вже нема що навіть втрачати. два нуль, блядь. Просто зберіться.
Граємо на атаку, пацани, будь ласка. Все, давайте, пацани! Трохи зберіться.
Корпусом притримує. Відлітає м'яч до Остапчика. Остап. О, як прокидує гравця! Треба передачу в центр. Є! Буде удар! Так! Так! Перший!
Хлопаки! Хлопаки! Хлопаки!
Кирилл забыл, красава, я грибу.
Криль від пасу, від пасу Геруза.
Хорош, Герус вообще.
До того, що е, цей.
Все, це, це красно, це красно. Це, походу, червона.
Є.
А Ваня головне, чуєш, а Ваня головне каже, головне сьогодні червону не получити. Я.
Яку чудову гру ми бачимо перед собою, товариство! Погодьтеся, просто неможливо відвести погляд від екрану.
Та, та.
Ну! Ну! Та йо, ну це рішать надо було.
Там дуже... Ні, дуже багато треба бігати, це. Просто не так, ні.
Бігати треба багато. То ми того тут і тест Купера проходили.
Нічого, нічого, нічого нема такого, що не може законтрити, просто багато треба бігати. Тому я піду подивлюся, як пацани грають.
Я вважаю, що матч, який ми з вами переглядаємо, нічим не гірший, аніж матчі нашої української прем'єр-ліги. Як мінімум, ну, всі прийшли в однакових футболках, а це вже рівень, як на мене, високий.
Добре!
Давай! Але дуже добре!
Нам треба просто зламати їх мораль, тупо, тупо забити на останній секунді і потім все.
Свисток рефері. Удар! Воротар не втримує м'яч, буде добивання! Так, Ярослав Калита рахунок зрівнює два два! Віце-капітан футбольного клубу «Хлопаки» рятує як мінімум нічию для своєї команди!
Ярема, хоча б по центру стань!
Ярема, стань по центру!
Рома, ну що, як тобі в команді?
Поки бачу гарний у нас потенціал, бачу заряджені очки хлопців, не всіх.
Очки.
Трохи ми з Яремою давали, він, як то, вовк в ягнячій шкурі, виявляється. Трошки його треба, <laughs> трошки треба того хлопчика поставити на місце.
Опа, опа, опа. Ні, а, а, а що таке, що таке стало, що у вас ви такі зчепились?
Е, багато він... У нас, коротше, ну, конкуренція, звичайна воротарська конкуренція.
Ага.
На полі один воротар, за його межами два, а хтось тільки один справжній і сильний.
Так. Народ, це, якщо що, Рома розповідає про невеликий такий конфлікт з Яремою. Ну, насправді це все нормально, це все такі командні історії, командні двіжухи і е, не без цього. Завгосп, містер Стоунс.
Хоч чимось поможе.
Да, народ, зараз подивіться, шосте березня, зараз це відео, що відбувається. Це Рокі Бальбоа.
Я готуюся до Ромка.
<laughs> Дивись, Ярем, ти ще не давав таке плюс-мінус повноцінне інтерв'ю в команді.
Вуса нормально виглядають?
Я думаю, глядачі, глядачі оцінять.
Не в загальному, а зараз.
Так, файно.
Угу.
Е, ти не давав якесь повноцінне інтерв'ю поки в команді.
А в мене не було відбору. Насправді я тако дивився вживу, дивився відосики, ну тільки раз була помилочка, знаєте, взяти ту Романа, щоб я пішов з ним змагався, за хто, хто на воротах буде стояти.
То, блін, ви, ви, так само, як і Рома.
Та ні, та, та я.
Я йому я питаю, як в команді, він такий, все добре, але є Ярема.
<laughs>
<laughs>
Та ні, та ми жартуємо, звичайно, звичайно. Він крутий чувак, я крутий чувак, ну я більше крутіший, то звичайно, то понятно.
Ой-ой-ой.
І я набагато більше здружився, ніж, ніж в мене було, було уявлення, як я здружився з ними. Настюха дуже крута. <clears throat> Що ти зможеш сказати про мене? Ні. <laughs> Як ти?
<laughs> Так що у вас там за триб'ют, що у вас там? Ну, це просто воротарська конкуренція чи щось якесь особисте неприязнь?
Е, ні, це дивись, це... Та яка неприязнь, це, розумієш, це така щира ненависть один до одного, таке бажання, бажання зламати на футбольному полі на одного. Отаке, я би так це описав, знаєш, мінімально.
Право! М-да. Що сказати? Це unlucky, це ГГ.
Спасибо. Сраний рахунок три два. Нічого, це не остання наша зустріч з цією командою. Дуже обідна поразка, просто немає слів. І ми ще поговоримо.
Товариство, бувають перемоги, бувають поразки. Конкретно сьогодні це поразка для футбольного клубу «Хлопаки», перемога для еф ка «Славськ». Ну і я думаю, перемога для нас з вами, тому що ми подивилися прекрасний футбольний матч. Бережіть себе, щастя, здоров'я, миру, удачі, натхнення, успіхів в навчанні, всього, всього і всім, всім. Пока! Як виключити цього хуй?
Ух, трішки відійшли, зараз ще будемо йти в роздягальню, там на нас чекає сюрприз. Дуже важкий матч, дуже багато бігової роботи, дуже тяжко було в першому таймі, але другий тайм, я думаю, і ви це помітили, вийшов набагато краще, у нас було дуже багато моментів. Захисники наші дуже якісно себе показали в таймі другому. І мені здається, матч відповідь буде набагато цікавіше, бо ми трішки почали розуміти, що треба робити на великому полі.
Пацани, я хочу передивитись матч і подивитись останній момент, чи мені хватило там сил вибити. Якщо це все-таки мій провтик, то Ярема там не винуватий.
Забий болт, я в перший м'яч теж привіз.
Ні, то типа ні. Я пишу, та пленка чи ні? Вже тепер, знаєш, перед матчем я нічого не говорив, бо я хотів, знаєш, на ділі доказати. Гольова відбити пенальті. Старий Сихів сьогодні робить.
Ну там є питання.
Ні, чекай, старий, блядь. Той удар був дуже плотний.
То вже ігровий момент.
То вже був реально плотний удар. Він якби ще б це відбив, то б він вже в тій команді не тусувався.
Але пенальті він геніально взяв, як Шовковський в дві тисячі якому, шостому чи восьмому.
Ми в роздягальні! Скажіть, будь ласка, ваші враження після гри.
Ми ще до вас в Славськ приїдемо.
Зборна півзавода!
Що, коротше, почнемо давайте з самого поганого. Це, напевно, то, що е, ну, почнемо в першу чергу з мене. Е, хочу вибачитись за, за те, що е, трошки зле відіграв в першому таймі, але знову ж таки це є проблема в тому, що я на травмі, є якісь переживання. Я думаю, що е, моєю помилкою це було виходити сьогодні на той матч. Ми вийшли на другий тайм, вже пацани зібралися. Дякую, що кожен віддав повністю на себе на всі сто процентів. Перший тайм, як, як я вже казав, ми провалили його, але другий ми встали, зібралися, вийшли, показали, на що ми здатні. Тому просто були моменти, коли ми реально, ну, лізли в нас ворота. Всі старалися, всі молодці. Нічого, в Славську буде перемога. Дякую, пацани.
Зараз е, ми будемо вітати наших хлопців з прекрасною грою. Вони зіграли просто, просто бомбезно. Зараз ми беремо шампанське, залітаємо в, до них в роздягалку. І просто і буде офігенно просто. Все, зараз.
Перший тайм ми провалили, але я дуже вам дякую, що ви всі...
Дякую за перегляд, друзі. Вподобаєчки, якщо вам сподобався цей матч, цей вайб, який ми намагались вам передати, далі тільки більше. І це був тільки початок нашої величезної мандрівки по всім рівням українського футболу. Макс Коляда, хлопаки, папа.
Я хочу Я хотів би в небі забутись і нічого в світі не знати, та чи треба цього позбутись, поможи мені це пізнати.